Відомий французький письменник Віктор Гюго вважав, що поезія не у формі думок, а у самих думках. З вами програма «Життєві історії» та її ведучий Василь Звєрєв з думками про гарну поезію. Сьогодні ми завітаємо в гості до народного артиста України, відомого поета-пісняра Вадима Крищенка.
Заходь в мій дім, коли втомився з дороги, на лаву сядь і відпочинь хоч трохи. На підвіконні там пучок сухої м'яти, щоб дух пахкий всіх зваблював до хати. Заходь в мій дім і підійди до столу, там груші стиглі мами із подолу. Заходь в мій дім, побачиш там ікону і все останнє з Божого закону. Заходь в мій дім, заходь в мою гостину, як брата рідного тебе я тут зустріну. Хлібець подам, чарки налю повінця, щоб ти відчув всю душу українця.
Пан Вадим, Сент-Екзюпері казав, всі ми родом із дитинства. Яким ви е, запам'ятали своє дитинство?
Боже мій, воно далеке, але ви знаєте, зриме. От я пам'ятаю те село, те, те місто, де я народився. Народився я далекого тридцять п'ятого року в студентському гуртожитку педагогічного Житомирського інституту, тоді називався Вчительський інститут. І мама моя Гаврилюк Ганна Іванівна, студентка, і тато Крищенко Дмитро Гнатович. Оце в Житомирі отого тридцять п'ятого побачив світ Божий оцей чоловік, який доріс от до цього віку. Дитинство мене пройшло в селі. Там жила моя бабуся Уляна Федоровна. Ви знаєте, от не письменна жінка, а якась енергетика. Дивно, що от діти порозбігалися скрізь, але літом мають всі приїхати до бабусі. І, звичайно, все літо, а може й більше, жив я там. І оце начало, скажімо, Може, і, і поетичне начало знайшлося, зібралося з тої природи, з тої, з тої аури, з того бачення людей, від тих людей. Є служителі різні у храмі. І отці, і архієреї старі, і прості непомічені нами без золочених рис, дзвонарі. В цьому храмі життя, в цьому світі, що здійма свої бані до хмар. Серцю бачиться, я не єпископ, не священик, я просто дзвонар. Я дзвоню, щоби чуть прихожанам, щоби в серці відлунював щем. І признаюсь, не так і погано в Божій справі служить дзвонарем.
Коли ви були учнем школи, а ви вже тоді розуміли, що поетичний шлях – то той шлях, що вам потрібен?
Хором нас шкільним керував викладач училища Косенка, є відоме училище в Житомирі. І він каже, оце б я написав би пісню, я не пам'ятаю, чи, чи до травня, чи до жовтня пісню. Якщо би хтось слова, то я написав би музику. І я своєю дитячою рукою якісь написав слова. Показав йому. Він каже, а ти знаєш, я напишу що-небудь. І зазвучала ця пісня. Огляд самодіяльності цілого міста, ну і така музика Костянтина Швеця. Слова шестикласника першої Житомирської школи Вадима. Оце було е, цікаво, що шестикласник. І ця пісня, вона десь потонула, але мені тішило, що я десь притулився до, до, вперше до цієї пісні. І я почав віршувати. Але, як не дивно, почав не просто з віршика, а цілої поеми про партизана. Далі був період, коли я трошки притишився, а відродження відбулося в університеті. На факультеті журналістики всі писали. Ну, дві треті було поетів, а одна третя була прозаїків, але в результаті поетів вийшло три, чотири, п'ять, і прозаїків теж три, чотири, п'ять. А всі стали журналістами, прекрасними журналістами, і слава Богу. Ви знаєте, а я ще мав такий хист для театрального дійства. Брав участь в студентському драматичному театрі і думаю, куди піти? Може, в артисти податися, чи піти на, на, на письменника. Ну, факультет журналістики була. Це п'ятдесят третій рік, ще факультету нема. З нашого курсу починається факультет журналістики. І все-таки оце тяжіння до слова, до, до віршів, може, не знаю, до, ну, слова насамперед, воно перемогло. Університет. Там я чуть-чуть не полетів з університету за Націоналізм, як не дивно. От я виховувався в радянській родині. Здавалося б, нічого. Але університет зробив мене національно свідомим, в якійсь мірі навіть націоналістом. А було таке. Сиджу я в кабінеті журналістики, там щось, і потрапила мені, мені газета про національне питання. І, звичайно, ганебна така газета. І я взяв олівцем і позакреслював ті положення, які мене не влаштовували. Ви знаєте, якесь недремлюще око побачило і викликають мене десь секретар партійної організації. А що це ви повикреслювали? Кажу, ну так для себе повикреслював. А не здається вам, що ви помиляєтесь глибоко, що е, ставите питання над тим, над чим уже наша радянська держава вже поставила знак оклику? Ні, ні, так не буде. Знаєте, ви не просто філолог, ви журналіст, партійна робота. Будемо розбирати на комсомольських зборах. І пам'ятаю великі комсомольські збори. І, ну, і виступає знов таке, що нам таких людей хибних, які десь сумніваються в тих наших напрямках, не треба. З комсомолу, ну, з комсомолу, то значить університету, все. Тоді рядом зі мною стояв іще Станіслав Тельнюк, який був на курс молодший, і Іван Куштенко, теж по національному питанню. І все йшло до того, а там вже цього секретаря вже підспівувачі, да-да, треба, тут за ряди треба боротись, сюди. Але був у нас блискучий декан Матвій Шестопал. Каже, хлопці, що нащо ламати життя цим молодим, які ще таки входять. Ну, десь вони, може, помилилися, може, не додумали. І перестроїв. І люди, ну, от студенти, там все проголосували. Сувора догана по комсомольській лінії, ну, це вже не виключення. І от п'ятдесят восьмого на хліба свої. Якийсь час працював на радіо, на такій газеті «Вісті з України», а воно тоді раніше було «За повернення на Україну». Ну, але в штат мене не взяли, але в Києві жити це треба мати приписку, це обов'язково. І зустрічаю того незабутнього Матвія Михайловича нашого декана Шестопала. Вадиме, а він мені симпатизував. Симпатизував, десь наша спільність душі була. Взагалі він, то людина була золота. Каже, ти знаєш, десь відкрилася виставка, п'ятдесят восьмому виставка, то її називалася «Передового досвіду». Там треба головний редактор радіо. От, може, ти туди підеш. Пішов. І я зачепився там. І довгий час працював вже на різних посадах. Саме на виставці я познайомився з нашим поетом, який так десь в якійсь мірі благословив мене на творчість, Андрієм Самійловичем Малишком. Е, ну, історія така. Мені дзвонить П'янов, Володимир П'янов, відомий наш критик, і каже: Вадиме, ти знаєш, от Андрій Самійлович хоче приїхати на виставку і половити рибу. Я кажу, ну, як робити? Там є в ставках, але то не дозволено, це так показово. Ну, домовся якось, щоб він поїхав, втішився. Пішов я до директора виставки, кажу, що, знаєте, хоче народний, тоді не народний, а депутат Верховної Ради України, відомий письменник Андрій Самійлович Малишко хоче приїхати, ну, хоче подивитись, ну і хоче там закинути вудку, може там якусь рибину зловить, я думаю, що ми не збідніємо. Ну, давай, на твоїй, ти як подивишся сюди. Ну, зробили там людей, стали менше людей, щоб не, не бачили. Приїжджає. Ну, добрий день, Андрій Самійлович. Добрий день, Вадиме. Ну, ти сказав сюди, туди. Так, каже, може ж побачимо. Ні, ні, ми половимо трошечки. Ну, пішли, вудки в них все були, закидає. Ну, а воно ж тільки закинув, єсть, тут є, закине. Я кажу, Андрій Самійлович, маленький не беріть, бо тут вже багато сюди. Ні, руки трусяться, все, давай, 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 і сюди. Бачу, Андрій Самійлович втішений, як ніколи. Каже, Вадиме, ну такого задоволення я давно не одержував. І поїхав. І тут я їм сказав, в мене були такі проби пера, та, ну, ні, вірші були. Кажу, Андрій Самійлович, може подивитись сюди. Да, залиши. І через деякий час я з ним зустрівся. І він сказав такі слова. Вадиме, а твої вірші як пісня. Думаю, це добре чи погано. І нині, вже пізніше, я відчув, що він в цьому початкуючому поету відчув оті В його слові ото пісенне начало.
Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно, звучала скрипка, звучала побожно і грішно, звучала скрипка, звучала небесна сила, струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно, звучала скрипка, звучала побожно і грішно.
Софія Ротару, Василь Зінкевич, Оксана Білозір, Павло Зібров, Лілія Сандулеса, Іво Бобул та решта виконавців із задоволенням включають до свого репертуару пісні на тексти Вадима Крищенка. Малишко то був не перша величина у вашому житті. Сосюра.
О, це був колосальний, це відчуття, вперше я відчув, знаєте, звабу поетичного слова. Приїхав Сосюра в Житомирську бібліотеку. І от він з'явився. І таким розпівним голосом почав казати, коли поїзд удаль загуркоче. Боже мій, це звучало як якась музика, неповторна музика з його уст. Я думаю, ну, дорости до цієї відчуття, то, що е, створить Сосюра, я не можу. Я не, я не, я зачарований був його. Він не був декламатор, але сам Сосюра читав. Дівчина, як море її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий не схоче любити тебе, коли ти не любиш Україну. Оце, знаєте, там юначе, і не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Це нам гріло наше серце. І знайшовся поет, який сказав те, що ми думали. Боже, яка це була. І я був зачудований. І вже через декілька років, вже я став студентом, виступав Володимир Миколайович в книгарні. І я підійшов до нього і нагадав ту зустріч, що я з вами ще знайомий. І він так подивився на мене і каже, ну я не пам'ятаю тебе, але те, що ти пам'ятаєш, все добре. І взяв, підписав мені книжечку. У мене є книжечка, підписана і Тичиною, і Сосюрою, і Рильським, от нашими класиками. Знаєте, це з всіми я мав зустріч. Я колись посівати ходив до Рильського, а Рильський думав, що, може, бандити прийшли, та так я загнувся. Він каже, хлопці, тільки не вбивайте. А я кажу, сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. З Тичиною взагалі було унікальний наша зустріч. Я з Володією Коломійцем попросилися до е, Павла Григоровича Тичини. Ну, на квартиру пішли, він нам дав свою книжечку, трошки нас пригощав. І от такий кумедний випадок відбувся. Хлопці, а шампанського, може, вип'ємо? Ну, а чого б і ні? Але я не вмію відкривати. Ви знаєте, це, це, те, те, те. А воно то навішано, знаєте, це раніше абажури були такі великі. Те, сюди. Я не вмію. Кажу, Павло Григорович, дайте, я так все, те, так пш, щось. Вадиме, ви геній, ви геній. Я кажу, Павло Григорович, коби ви геній вираховувався відкриттям шампанського. Боже мій, було б <laughs> багато в нас геній. Все продається. Хоч бери та й лусь. Усе купується, розбризгуючи слину. Невже усе? Ні, я не продаюсь і не купуюся, бо знаю собі ціну.
Народний артист України, заслужений діяч мистецтв, автор майже сорока поетичних книжок і близько тисячі пісень, Вадим Крищенко вже давно перетворився на живого класика української музичної культури.
Будьмо, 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 гей, гей, гей. Лихо з поглядом лютим не дивись у вікно, бо по-нашому буде все одно, все одно. Вдачу маємо горду і пісні в нас дзвінки. Ми козацького роду, ми такі, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, гей, гей.
Яку роль відіграє пісня зараз у вашому житті?
Той, хто доторкнувся до пісні, піснетворення, то відчує, що і ти тримаєш у душі пісню, і пісня тримає в душі тебе. Ви знаєте, якось це магічне якесь таке відчуття. Особливо, коли ти відчуєш, що твоя пісня десь полетіла вверх. І я глибоко переконаний, якої б величини, якої б могутності не був поет, але він мріє. Повірте мені, мріє, щоб хоч один його вірш став піснею. Ну, скажімо, вісімдесят відсотків пісень я написав, де первинним було слово. Але другий напрямок, коли ти пишеш на готову мелодію, це значно складніше. Тоді ти маєш співпасти з ритмами отої мелодії, які тобі дали, і знайти ті слова, які відповідають. Один мудрий чоловік так сказав: Вадиме, якщо тебе в житті перелетить Одна, дві чи три пісні, значить, ти в житті відбувся. Якщо прилетить, що буде запам'ятовуватися. Ну, я так думаю, що одна з пісень має бути така близько до цієї, цього визначення. Це пісня «Наливайте, браття, кришталеві чаші». Під звук її вже йде українське військо, її був використав Єжи Гофман в своєму фільмі «Вогнем і мечем».
Ви знаєте, до певного часу я був е, впевнений, е, що це пісня народна.
Вона народилася в радянські часи. До мене заходив, і ми дружили, цікавий хлопець, сам він інженер, але е, захоплювався бандурою, бандурист Віктор Лісовол. Він знайшов цей текст. Наливаймо, браття, кришталеві чаші. Через якийсь час приходить до мене: Вадим Дмитрович, є пісня. Але, на жаль, випав один куплет, який був тоді, коли він співав, і є: Козаку не треба срібла ані злата, лиш би Україна не була катами на хресті розп'ята. І от вона пішла без тих, бо взагалі це було крамольно дуже вже таке. А от нині я попросив Анатолія Авдієвського, щоб він вставив ці слова в, теж в виконання чоловічого гурту е, хору «Вірьовка» і ці слова. Вони відповідають ніби і нашій атмосфері.
Хай слово лунає, розлунює сміх, і ганьба не позиркує скоса. Українцями будьмо, прошу вас усіх, убиймо в душі малороса. Я не святий, усе було. За чимось я шкодую, може, та я не відвертав чоло, коли світився образ Божий. Були гріхи, це теж ганьба, пече мене ота провина, та кожен вірш мій – це мольба, щоб ти воскресла, Україна.
Як ви вважаєте, ви вже написали твір всього життя?
Хочу думати, що ні. Хочу думати ні, що я все багато я відкладаю. Хоч я дуже думаю, що в мене і часу небагато залишається. У мене такий вірш є один. Минулого вже значно більше, аніж того, що має бути. Я це відчуваю. Але в мене якісь щось я втратив, щось я щось пропустив, десь я прогаяв. Хочу сподіватися. Хоча десь розумом відчуваю, що все достойне, що я міг створити, я вже, мабуть, створив. Але раптом щось одненьке, яке перекриє все те, що я до цього написав. Щодня неначе починаю знову, хоч за собою не палю мости, нанизую на власне серце слово, а за всі муки, Господи, прости, відновленим іду шукати правди, очищенням вишукую красу. Я на сльозі чужій не вчуся грати, чужу печаль на сміх не понесу, але своє ношу завжди з собою і не скажу, мені це не болить. В юрбі суєтній був і я юрбою, пізнав і сором, і лякливу мить, пізнав усе. Мене не раз ламали, під ноги клали балки перепон. Та не згубилось віще слово мами. Синочку, совість вищий наш закон. Я прагнув мати ту єдину міру для вчинків, що кумедні і сумні. Святим отцям я навіть не повірю, коли мені сумління скаже «ні». Стрімке життя міняє ідеали, стають нові вожді на п'єдестал.
Але земля, що кривдою топтали, для мене все ж найвищий ідеал, бо тут мої і осені, і весни, бо тут мої і зорі, і хрести. Мій краю, я перед тобою чесний. А за все інше, Господи, прости.
Ви вважаєте себе щасливою людиною?
Я дожив до вісімдесяти років. Я написав більше сорока книжок. Я на... створив близько тисячі пісень. Я маю двоє синів. Яка може бути відповідь? Звичайно, я щасливий. Звичайно, щасливий, тому що це. Звичайно, в мене була дорога камінна. Дуже рано померла мама. У мене дружина перша померла, коли їй було лише сорок з чимось років. Я виховував двоє дітей ще. У мене була ціла проблема з сином. Я багато втратив сили, енергії, мені доводилося, ну, це ціла, ціла трагедійна повість. Але, слава Богу, якось воно стало все на місця. Дай Боже тільки ще трошечки, ще трошечки щось зробити, трошечки пожити. Цю мудрість в суєтах не завжди збагнеш, та хочу про неї усім нагадати, чи ти молодий, чи старий, але все ж ніколи життя не буває багато.
Відомий російський письменник Михаїл Прішвін говорив: поезія – це форма кохання. Я бажаю вам цінувати життя, любити поезію і кохати одне одного. Це була програма «Життєві історії». Я її ведучий Василь Звєрєв. І сьогодні ми завітали до народного артиста України, поета-пісняра Вадима Крищенка. Дякую за участь у програмі. Побачимось.